Ми маємо вже конкретне рішення, тобто ми маємо санкції проти Російської Федерації. Пан Володимир абсолютно слушно сказав, це вперше відповідь за часів Трампа. Вони середньої тяжкості, та, тобто uh-huh. був варіація, щоб все ж таки вдарити більше і по виробничим потужностям Російської Федерації, по керівництву самого Російської Федерації, щоб сформувала більше такий внутрішній тиск на самого Путіна, та, тому що бути під санкціями США – це вкрай некомфортна історія абсолютно для будь-якої персони. Ну, але окей, вдарили по енергетичному сектору, це теж, відповідно, непогано. Бо був ще там третій варіант, лайтовий, який би майже не відчули. Дуже добра реакція Путіна була, який знов сказав, що нам море по коліна, і нам все одно, що ви там. На що Трамп йому теж відповів: окей, почекаємо шість місяців, шість місяців, подивимося. Я маю надію, що це буде йому якийсь такий азарт додатковий для Трампа, все ж таки в тому, щоб продовжувати вже ті рішення, які, які відповідно є. Тому у нас дійсно такі от гойдалки постійні, але в даному випадку треба зосереджуватися на рішеннях. І рішення, вони все ж таки позитивні. Це та пропозиція, яку озвучувала Україна, президент Зеленський, наші, відповідно, партнери, мир через силу, да, тобто через тиск, важіль тиску на Російську Федерацію, для того, щоб дійсно спонукати їх до конструктивної позиції в переговорному процесі. І ми зараз, в принципі, це бачимо. Да, томагавків немає, окей. Але питання не закрите, тому що якби була чітка відповідь, типа ні, то це була б інша. Дійсно, важливе європейське турне, як ці з Гріпінами була історія, да, зараз, а продовження далі, коаліцію охочих, тому дійсно ми будемо мати додатковий фактаж, який буде поки. Але ми чітко розуміємо, європейці від України не відмовляться, європейці шукають можливості, в тому числі дев'ятнадцятий пакет, до речі, запровадили, запровадили. Окей, це теж додатковий тиск спільно з, відповідно, з американською позицією, це гарний результат дійсно може дати. Європейці від України точно відмовляться, вони шукають можливості варіації вже, тобто ми фактично дуже активно обговорюємо це важливе питання репараційного кредиту. Да, його зараз відклали до грудня місяця, сказали, але ну, це вже конкретика, тобто ми конкретні механізми, які можемо реалізувати. І звичайно, що європейцям їм нормально платити російськими грошима, їм потрібна солідарна відповідальність, умовно, але в частині певної логіки, яку вони можуть показати всьому світу, що ми це робимо не, не всупереч там законам, не всупереч там діловій якійсь своїй репутації, а тут є ну, конкретний, відповідно, фактаж. Тому ця історія, вона дає трошки більше оптимізму, але знову ж таки, час, який буде потрібен для того, щоб Росія відчула цей тиск і були якісь зміни, ну, він враховується місяцями, це точно, а не там тижнями.
Угу.
Ну, тому до цього теж треба бути готовим.
Я думаю, що росіяни знали про санкції, які будуть про них, проти них запроваджуватись, і тому викотили дослідження ВЦИОМ, що ми всі в єдиному пориві, да, якщо завтра війна, якщо завтра в поход, всі готові затягнути паски і так далі.
Так, так.
Тобто тут, ну, ці речі для мене достатньо очевидні. Так само поки що очевидно, що всі е, наші західні партнери, вони грають з одного боку в своєму репертуарі, а з іншого боку у них е, не такий, ну, значний простір для маневру.
Угу. Західні всі-всі з Трампом чи окремо європейці?
І, і Трамп теж. Ну, наприклад, чому, ну, чому Трампу цікаво санкції в нафтовій сфері? Тому що це американський інтерес. Росію витискати з європейських ринків, а американську нафту туди по можливості заводити, і нафту, і газ, ну, все, все, що можна в даному випадку. Це для, це для американців цікаво. Тобто, е, тим більше Трамп зараз себе почуває все-таки з розв'язаними руками, тому що, ну, з одного боку, за рік midterms, і це, ну, велика відстань, а з іншого боку, ну, якісь демократи мляві. Демократ, е, демократи в Сполучених Штатах мляві, як демократія в глобальному світі. І це, ну, звичайно, такий трохи гіркий жарт, але, ну, факт лишається фактом.
У мене склалося не просто враження, а переконання, що на сьогоднішній день те, що відбувається в євроатлантичній співпраці щодо тиску на Росію, а вона є, вона є, однозначно є, я цього не можу заперечувати, якась така, знаєте, затишшя, всіх все влаштувало. Склалося враження, що фу, Трамп нарешті ухвалив санкції. Виходить Мерц. Ні, ні, чекайте, зробіть для мене виняток, бо там є компанії Роснефті, які в мене працюють.
Для дочки, для дочерньої компанії.
А це не важливо. Зробіть виняток, тому що воно заважає мені працювати. Це так, деталь. Тобто не всі сприйняли, ну, дуже позитивно ці санкції. Будуть такі заяви ще від Словаччини, від Угорщини, від е, Сербії, якщо не помиляюся. Є.
Від України має бути, бо лукойлівська нафта нашою територію прокачують.
Так, звичайно, це так має, має бути. Ми повинні продовжити санкції проти Роснефті, бо вони в нас чомусь закінчилися. Ну, такий парадоксальний момент. І всіх на даному етапі все влаштувало. Трамп виходить і каже, та ми шість місяців почекаємо ще. Я сьогодні вранці був, ну, чесно кажучи, трішки подивований. Тобто Трамп займає позицію, я не поспішаю. Європейці, окей, і ми не поспішаємо. Згаданий вами, ну, суперполітик. Я не можу, не хочу применшувати значення Сікорського, але буквально нещодавно Британія каже, три роки, плануємо ще три роки воювати. Бельгійці, чи чекайте, чекайте, ми тут, да, ми не проти, щоб гроші взяли, нам треба гарантії. Я до певної міри їх розумію, до певної міри, бо тут є, ну, теж у них державний прагматичний момент. Ми готові дати ці сто сорок — сто вісімдесят мільярдів, але давайте зробимо так, щоб раптом, які будуть витрати, ми платили за це всі. Логічно, да. Ні, ні, почекайте, ми, ми, ми готові фінансувати, але потім будемо фінансувати. Зеленський каже, ну, говорить, ну, так, і дуже хотів би, але двадцять шостий рік гроші зараз вже в мене під загрозою. Грошей немає. Два секвестри бюджету є. То от тут якраз і риторичне запитання, друзі. Де ми? Що ми? Як ми? Бо склалося таке враження, усіх все дуже good. Ми можемо так воювати довго, європейці, руками українців проти Росії, поки Росія видихнеться. Путін виходить і каже, та нормально, трішки да, проблем буде, враховуючи те, що санкції почнуть працювати через місяць. Вони мають запрацювати ближче до кінця листопада.
Час є. Інформація про те, що там хтось щось перестає купувати, я маю на увазі індійці і а, китайці нафту, ще ніким не підтверджена, але вже газетярі яскраво про це пишуть. І складається таке в мене враження великого інформаційного шуму, за яким конкретики нема жодної.
Ні, ні, ну конкретика є, є, є.
Тому що, перепрошую, друзі, я закінчую, я буду мовчати надалі. Е, немає для мене конкретики жодної. Тому що санкції середні, щоб не дуже тиснути Путін, я от переконаний, вони до цього були готові. І тепер дивимося, що буде далі. В цей момент українці слідкують за графіками відключення світла, тому що з енергетикою повна дупа в Україні, давайте говорити щиро, не знаємо, що буде далі. Опалювальний сезон під загрозою. Ну і так, ми колись десь чимось поможемо. Тут в мене запитання. Ще раз повторюю, що це, де це, як це і куди це? Друзі, тому що це не те, що там зрада, але мені це, відверто кажучи, не дуже подобається. Тому що плани на три роки війни, прошу.
Може, прост, про, проста відповідь. Е, те, що зробив Трамп, це попередження. Це не початок санкційної війни. Це попередження. Як це було з томагавками, да, це було...
От, я про це ж і кажу.
Ні, так а в чому мета? Куди ми рухаємося? Рухаємося, ну, з точки зору логіки Трампа, для того, щоб примусити Путіна не зараз, він зрозумів, зараз не буде. От поки не буде з'ясована ситуація, я скажу навіть, що буде впливати. Не рішення в Вашингтоні, в Брюсселі чи навіть в Києві, да, і навіть не в Москві, буде впливати на подальший розвиток ситуації в Москві.
Так.
Питання з Покровськом і Куп'янськом. Покровськ і Куп'янськ. Ситуація на фронті. Якщо до кінця року не вдасться Путіну взяти Покровськ і Куп'янськ, якщо а, почнуть все ж таки працювати ці санкції, тому що вони, е, ну, скажімо так, прямі, формально це стосується лише е, відносин між США і Росією, але там більше стосується долара, обмеження доларових операцій. І тут ризик вторинних санкцій.
Угу.
Перше, до речі, що теж важливо, йдеться про те, що скоординований, от по, да, там є будуть, і є, і будуть ще виключення, але скор, певна скоординованість санкцій між США і Європою, чого при Трампі взагалі не було.
Де?
Да, по роз, по, ні, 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 так я кажу, дивіться на дев'ятнадцятий пакет санкцій.
Покажіть мені скоординованість.
Це стосується якраз, як, це стосується якраз Роснефті і Лукойла.
Я дивився, я дуже детально вчора аналізував. Та нема, нема синхронності. Мерц виходить, каже, зніміть санкції.
Консульта... Кон... Ні, ні, він сказав, що має бути виключення. От е,
З якого дідька, перепрошую?
завжди є виключення. Жодного не було пакету санкцій, жодного, починаючи з першого європейського пакету і до нинішнього, де б не було виключень. Жодного не було без виключень.
Для різних країн.
Да.
Фінансові, що не було виключень по російських банках, були завжди.
Пане Володимире, вони були для чого?
По, по нафті, по газу були виключення. Це не для чого, а для того, що, по-перше, вони думають про свої власні інтереси, як і ми думаємо. Просто ми в більш драматичній ситуації знаходимося, ситуація війни. А тут кожен егоїстично думає про свої інтереси. Бельгійці про те, як для них це може відбитися, німці теж про Роснефть, про стан свого ринку і так далі. Але є загальна рамка, що треба рухатись, от тенденція, тенденція посилення санкцій. От вона є, і це стосується енергетичного сектору. В даному випадку це стосується і скрапленого газу, від якого нарешті трошки швидше будуть відмовлятися. Це ні, не двадцять восьмий, ні.
В двадцять восьмому році, нагадую. двадцять сьомий нічого подібного.
З першого січня, з першого, ні, ну дивіться,
Контракти довгострокові, короткострокові ще шість місяців і один рік. Повна відмова з першого січня двадцять восьмого року.
ні, ні, шість місяців, шість місяців це по короткостроковим контрактам.
В двадцять сьомому році.
Да. Дивіться, ще раз, я нагадую, як було в цілому рішення. Значить, тут треба дивитися по великих контрактах, які вони, на який строк, але на рішення, яке було ще два роки тому, коли вони відмовляються від газу до кінця двадцять сьомого року, зараз, з першого січня двадцять сьомого року, протягом наступного року вони мають відмовитись від короткострокових контрактів і жодних довгострокових контрактів по скрапленому газу не буде.
Угу. Так, так.
Отут якраз під американців це робиться. Це не тільки на підтримку нас, це для американців, щоб по нафті американці нічого не будуть робити в Європі.
А, тобто ми не три роки будемо воювати, а два, як сказав Сікорський, так?
Да ну слухайте, скільки ми будемо воювати, ніхто не знає. Ніхто не знає, скільки ми будемо воювати. Немає відповіді зараз ні у кого. Але це ігра вдовгу. Зараз нема, от щоб ви, ви розуміли по санкціях. Е, нема зараз в світі серед, серед притомних політиків і експертів, які розуміються на ситуації, ні, всі знають, що санкції не дають ефекту перемоги. Не дають ефекту. Є навіть теорія парадоксу санкцій. Коли санкції, які вводяться, вони не призведуть до того, що країна, проти якої ввели санкції, що вона ну, піде під цим тиском на виконання цих рішень. Це не робила ні Північна Корея, ні Іран. Єдине виключення, там трошки Каддафі піддався, да.
Ну, Венесуела,
Угу, угу.
Да, Венесуела, да.
як приклад.
Але, в принципі, в більшості випадків такого немає. Але це покарання і це обмеження спроможності щось робити. От в чому сенс санкцій. Трамп, до речі, це краще розуміє, ніж європейці, тому Трамп утримався до останнього моменту.
А, таки краще ж, так, так.
Да, ні він, да, прагматик, він вважає, що мита працюють краще, ніж санкції.
На бюджет ще США, так.
І тому це попередження, це попередження росіянам.
Угу, угу.
Ти або йдеш на переговори і домовляєшся про припинення вогню, сигнал Путіну, або я буду посилювати санкційний тиск. От така логіка.
Ухвалення рішень і санкцій з боку Трампа і дев'ятнадцятий пакет – це позитив однозначно. Чи будуть там якісь виключення? Можливо, будуть. Чи є в цьому інтерес того ж Трампа в частині, да, от у них була сланцева революція дві тисячі чотирнадцятого року, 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 З імпортера в експортера фактично США перетворилися, ну, звісно, він зацікавлений в ринках.
Угу.
Але чи є тут спільність з нашими інтересами? Краще, щоб був американський, там скраплений, відповідно, газ, там нафта, відповідно, сланцева і так далі, ніж російська. Так краще, однозначно, тому що кошти будуть йти до країни, яка є, ну, партнером, союзником, не знаю, як називати, да, більш зрозумілою, відповідно, для нас. Тому це ситуація така абсолютно очевидна для всіх. Кожен діє у власних інтересах, але ми намагаємося їх зв'язати, перетягнути на свою сторону, десь чомусь поступитися, десь і так далі. Тому рух він є, він не такий швидкий, звичайно, і це дійсно гра вдовгу. Ну, тобто, я думаю, що після шести місяців там війни або навіть після року це вже було більш-менш зрозуміло, ця історія.
Ну, мене, знаєш, що, знаєш, що турбує в цій ситуації? Що ми переходимо в нормальність розмови, не дискусії про те, що ну ще да, ще шість місяців війни, і грав, грав довгу.
А яка альтернатива?
Ну так.
Да, яка альтернатива?
Санкції – це, на мою думку, ну, ну як, це елемент політичної культури. Ними демонструють, що ми ведемо боротьбу з Росією. Очевидно, що не військовим шляхом. Ну що, хтось на сьогоднішній момент може собі уявити, що якась країна НАТО скаже, ну, там підвищену боєготовність оголосить? Просто так, що, що б росіяни не робили. Ну подивіться навіть з цими дронами, подумайте, що може бути, якщо перед різдвяними святами на добу заблокують десяток аеропортів головних, який буде соціальний ефект?
Ну, так і буде, ймовірно.
Ну, ну просто всі захоплювались і справедливо захоплювались операцією «Павутина», але ніхто не екстраполював її на, на свій власний приклад. Тобто вони живуть досі в парадигмі холодної війни, коли стримування було заради стримування, було зрозуміло, що ніхто на кнопку цю не натисне.
Так.
А зараз американці пішли. І я, я чесно, от я не здивуюсь, якщо Дональд Трамп публічно скаже, не я підписував Вашингтонський договір, не мені його виконувати. І що, хтось когось це здивує? Чи когось здивує, якщо буде якась потужна російська провокація, американські війська отримують наказ з казарм не виходити в, Євро- в Європі?
Угу, угу.
Ми маємо, на мою думку, говорити дещо про інше. Якщо є держава, якщо є коаліція охочих, до речі, то говорити про те, що в нас треба вкладати гроші, не санкції. Санкції ви для себе імітуєте. Ми довели свою життєспроможність, ми довели, що ми на плаву.